Військовим все мало і мало, у них і так пенсії великі, а вони судяться.
Дружина моя дуже переживає, щоб я довго жив, щоб ту пенсію довго отримував.
Реально так?
Реально. От реально, коли мені порекомендували вашу компанію, ваше адвокатське бюро, то я з собою ще забрав всіх тих, які там хлопців, які теж завісли там позовні заяви. І ви, кстати, всім допомогли, всім, буквально всім.
Вітаю, вітаю, шановні глядачі нашого YouTube каналу Адвокатського бюро. Як ви знаєте, ми вже тривалий період часу займаємось перерахунком військових пенсій та, можна сказати, в широкому сенсі допомогою військовим пенсіонерам з питань їхнього пенсійного забезпечення. Для нас дуже важливі відгуки про нашу роботу від наших клієнтів. Більш важливіші ці відгуки, коли вони є конструктивно такими, які дозволяють нам вирости, стати кращими, для того, щоб наша якість обслуговування клієнтів виросла, комунікація з ними, ну і, звісно, результат, який ми разом досягаємо, він оправдовував їхні очікування, навіть їх перевершував. І сьогодні ми проведемо бесіду одним з наших дуже важливих клієнтів, клієнт, з яким ми вже більше ніж 4 роки разом. Мені дуже цікава його думка про співпрацю з нами, що він поділився і, можливо, він когось підштовхне до процесу виборювання своєї справедливої пенсії, якщо цей процес хтось не почав, або ж хтось вже зупинився на якомусь етапі, вже втомився від цих безкінечних судових процесів, тому що насправді 4 роки він з нами не через те, що ми так повільно працюємо, а через те, що постійно з'являються якісь нові можливості збільшення пенсії, але правильніше це назвати не можливістю, а постійно з'являються нові порушення з боку пенсійного фонду, які доводиться виправляти в судовому процесі. На жаль, лише так можна добитися того, що люди заслужили своїми багатьма роками відданої служби. Сьогодні з нами Михайло Олексійович Костів. Дякую, що ви до нас сьогодні прийшли. Поспілкуємось про нашу з вами співпрацю. Представтесь, де ви проходили службу.
Значить, Іван Олександрович, я хочу сказати, що я полковник вже в відставці, був в запасі вже в відставці. Значить, проходив службу в Міністерстві оборони. Постійна посада моя була заступник начальника головного продовольственного управління, начальник управління продовольственного забезпечення Міністерства оборони України. Значить, у мене стаж проходження служби 33 роки, календарних служби. Значить, ну, звернувся спочатку теж, ну, знайомі ми вже давно, тому що я звертався по житловим питанням до вас. Позитивно ви мені вирішили то питання, дякуючи вам. Я залишився в квартирі, будемо так правду сказати, тому що були моменти такі, що, ну, хотіли віджати в мене навіть житло.
Дякуючи вам, от я в житлі і тому і проживаю.
Так, пам'ятаю цю справу.
Да, да, да.
Дякую, що тоді нам довірились, тому що пам'ятаю вас.
І дякуючи вам. Що стосується перерахування пенсії, то ми з вами після того, як вже завершили ту роботу, справу, я теж дуже поважна людина, опять звернувся, ви відсудили пенсію моєму товаришу, поважна людина. Значить, ну і він мені порекомендував звернутися до вас теж. Я звернувся до вас, говорю, так і так, у мене є ота справа, звернувся я по відсудженню адвокатське бюро, ну не буду називати то адресу того адвокатського бюро. Значить, пройшло довго вже часу, 2 роки, де-то вони так ото сморижили, будемо говорити прямо, тому що я звернувся ще з товаришами, 4 нас було офіцера, 4 полковника.
Це 2 роки вони вам займалися.
Займались.
Спочатку одне відсудили, потім інше. Чи це була одна справа?
Ні, вони взагалі нічого не подали позовну заяву, суд першої інстанції подали, і воно там було, звертаємося до адвоката, ну як наша справа йде, вони потім адвоката поміняли, потім ще другий адвокат, опять доручення оформили на другого адвоката. Одним словом, йшло це діло довго і нудно, звернулися. Та ви, говорить, знаєте, ми подали в суд, от звертайтеся в суд, ми все, що від нас залежало, ми все зробили. Ну, я так зрозумів, що це діло таке, і мені от це поважна, я сказав, людина, якій ви допомогли вже. Значить, я тоді пішов по другому шляху. Звернувся до вас, ваше адвокатське бюро, ви мене прийняли, вислухали, значить, і зайнялись тою справою. Хочу сказати, що ви на протязі, ну, десь 5-6 місяців ми цю справу, значить, виграли. Виграли ми тоді, значить, і в мене повишення пенсії було десь на 30%, десь так. Друга була далі, ми пішли далі путі, тому що складалася така ситуація, що треба було ще відсуджувати посадовий оклад і зняти ограничення, яку постанова Кабінету міністрів, там була така ситуація, що постанова Кабміна ограничили військовослужбовцям
Максимальний розмір пенсії.
максимальний розмір.
Тобто я правильно розумію, що після першого судового процесу ви отримали пенсію в межах максимального розміру, да?
Да.
Тобто це був процес по перерахунку пенсії по довідці на 5 березня 2019 року.
На 19 років.
Да, і оскільки ви є полковником, займали відповідну посаду, то це грошове забезпечення з вашою вислугою років 90%, звичайно, перевищувало розмір посадового, розмір, максимальний розмір пенсії.
Ну, посаду, да. Максимально, да.
Враховуючи, що це вже, напевно, вже була і індексація, де якщо це 22 рік, то вже і індексація 14% була.
Да.
А скажіть, будь ласка, Михайло Олексійович, я ще хотів би задати таке запитання, тому що ну, для нас, людей, які не проходили військову службу, ну, тому що коли Ви озвучуєте там 34, там 35, в кого скільки років календарних військової служби.
Календар.
Багато хто не має відношення до військової служби, не до кінця розуміє, що це таке. Да? Це, типу, ну, прирівнюють, ну, 35 років стажу, да?
Да.
Типу, як на цивільній посаді. А чи було у вас, ну, переміщення по військовій службі, починаючи з випуску, там, коли ви стали офіцером, лейтенантом, ви ж там, ну, переміщалися, не переміщались. Є таке поняття, як гарнізони. Оце. Була у вас сім'я, вона з вами їздила чи ні, чи як це?
Значить, я хочу сказати одно, що я за свою службу переїхав, значить, 22 квартири поміняв за службу. Значить, то значить, я починав службу в Южній групі військ, то Венгрія, далі воєнне училище військове. Після того, значить, Далекий Схід, там Владивосток, Хабаровськ, Амурська область і так далі. Далі група військ, потім Академія тилу і транспорту, далі пішло тут по всій Україні. Ну і завершив службу, як я вже сказав, начальником управління продовольчого забезпечення.
Ви самі їздили, чи вас...
Всі всюди з сім'єю, всюди з дітьми, всюди це і так далі, всюди їздив з сім'єю. Прослужив, значить, 20 років в совєтській армії, будемо говорити так, прослужив, і 13 років тому.
А чи вдалося вашій дружині зробити свою кар'єру, коли вона так міняла місця?
Значить, вона по професії фармацевт, не вдавалось, тому що вона не успівала тільки устроїтися на роботу, зразу треба переїжджати на нове місце служби. В той час, коли була та радянська армія, дуже не сказали, куди ти, де ти хочеш, де ти бажаєш служити. А кадри приказали, начальник старший сказав, треба їхати вперед і вперед. Контейнер загрузили, поїхали на нове місце, ну, так, і отак бросали сім'ю.
А скажіть, якщо порівняти розмір пенсії вашої дружини і ваш розмір пенсії, скільки разів ваша пенсія відрізняється від дружини?
А моя пенсія відрізняється на 400%.
На 400%.
Де-то так.
Як, ну, для вас пенсія, от, да, вона відсуджена через суд, не так спокійно її дали, але чи є ця пенсія частиною якоїсь такої для вас, коли ви дивитесь на дружину, то вона хоча б розуміє, чого вона з вами тоді по гарнізонах їздила. Тому що зараз в старості, коли ви пенсіонери, і це може бути у багатьох єдине джерело доходу, то все-таки це є якоюсь такою компенсацією, там, моральною, якоюсь іншою.
Так от, вона зараз, дружина моя, дуже переживає, щоб я довго жив, <laughs> щоб ту пенсію довго прожив, <laughs> щоб отримував. Тому що вона розуміє, що, понятно, її мінімальна зарплата, там у неї не було можливості той, де-то нормально, там по гарнізонам не всюди були у нас аптеки, де можна було працювати, на різних посадах працювала, і понятно, що мінімальну пенсію заробила. Все.
Тобто, в принципі, для тих просто багато ми в своїх соціальних мережах, в коментарях бачимо негативні відгуки цивільних людей, цивільних пенсіонерів, що типу, що військовим все мало і мало, у них і так пенсії великі, а вони судяться. Так от, шановні глядачі, пенсія військового службовця – це грошове забезпечення на всю його сім'ю, на дружину, на дітей, які Ну, жили в певних умовах, не таких комфортних, як більшість людей на цивільних роботах. І тому ця пенсія має ділитися на 2, на 3.
І якщо взяти, допустимо, пенсію моєї дружини 2700 гривень, мінімальна пенсія, і мою пенсію, то ясне діло, що я всю свою сім'ю на 2700 не прохарчую. Треба дітям допомагати, внукам допомагати треба, і тому от така ситуація. Була б, допустимо, якщо б я на одному місці служив, то, напевно, дружина могла б і пенсію, відповідно мати і пенсію.
Звичайно. Як мінімум, в неї була би така можливість, а так і можливості.
Да. Да, була, а так не було можливості от заробити хорошу нормальну пенсію. І от зараз ми займаємося, якраз дякуючи вам, ми займаємося зараз посадовим окладом, відсудити пенсію з посадовим окладом на 1.01.23 року. Там, соответственно, посадові оклади були там менші, зараз моя посада, мій оклад вже, соответственно, більше, ніж був раніше.
Так, ну ми вже отримали від військкомату довідку. По цих питаннях довідки не зовсім коректні, військкомат був період видавав, писав нулі і все інше, то в вашому випадку нам вдалося отримати правильну довідку, тому що в рішенні було прописано з урахуванням відповідного розпорядження міністра оборони, і грошове забезпечення там пораховане досить таки пристойне.
Ну, там діло, да.
І зараз ми на етапі перерахунку пенсії по цьому грошовому забезпеченню. Тобто вже позов поданий до суду.
Ну, нам прийшлося з територіальним центром комплектування судитись, тому ви направили листа, от, дякуючи вам, направили листа туди.
Так.
Не, відповідь була негативна, не видавали. Прийшлося судитися за ту довідку, щоб відсудити її. Ми її відсудили на протязі і зараз займаємося відсудженням. Ну, звернулися до пенсійного фонду.
А не пригадаєте, скільки по часу займав процес відсудження цієї довідки? Коли почали її?
Довідку ми, в принципі, недовго, ми десь 3 місяці відсуджували довідку з територіального центру комплектування. Теж звернулися, на протязі місяця вони там довго не давали. Ну, все ж.
Тобто пощастило нам, в принципі, отримати рішення суду пошвидше.
Пощастило, да. Ну, а то мені, може, пощастило, тому що буває, затягується до півроку, там, ну і так далі, може бути таке.
Тобто, в принципі, ви до нас звернулись по рекомендації.
По рекомендації.
А якби умовно представимо ситуацію, коли ви мали попередній досвід співпраці з іншою компанією адвокатською, якби не було би рекомендації до нас звернутися від вашого хорошого товариша поважного, якими критеріями ви би зараз, уже коли пройшов цей час, цих 3-4 роки цих судових безкінечних процесів, от ви в Києві знаходитесь, ви вже знаєте специфіку Київського суду, що Київський суд справи дуже довго розглядає, особливо якщо діяльність адвоката обмежується тим, що позов подано в суд і все, типу, який з нас спрос, типу, йдіть там розбирайтесь.
Да.
Якими критеріями ви би керувалися, щоб вибрати компанію, юридичну компанію, адвоката для того, щоб супроводжувати вашу справу? Якби це був там 2018-2019 рік, коли ви почали це робити?
Значить, я скажу прямо, якщо б я не забрав ту справу і не звернувся до вас, мені кажеться, ми до сих час там так би не відсудили ту пенсію. Коли мені порекомендували вашу компанію, ваше адвокатське бюро, то я з собою ще забрав всіх тих, які там хлопців, які теж завісли там позовні заяви, і всі звернулись до вас, і ви, кстати, всім допомогли, всім, буквально всім. І не буду перерахувати фамілії вам, але ви знаєте, що тоді проти десь 5-6 хлопців звернулися, які служили зі мною. І я їм теж, ну, порекомендував до вас звернутися, вони зараз задоволені, нормальні і отримують вже ну, достойну пенсію.
Ви знаєте, для нас людина, яка до нас звертається по рекомендації іншої людини, нашого клієнта, для нас це вдвічі, втричі більша відповідальність. Чому? Тому що якщо людина, яка до нас звернулася від вас, залишиться незадоволена, то вона теоретично може вам претензії висказувати, на що ти мені порекомендував.
Так, правильно.
Вона вже не буде нас рекомендувати своїм друзям, знайомим. Тому дуже дякую вам за довіру, за те, що ви залучили до нас, до обслуговування нами своїх товаришів, знайомих. Я дуже радий, що ми вас не підвели, що всі, хто до нас звернулися, вони залишилися задоволеними. Тому що для нас кінцевий результат – це задоволений клієнт.
Я вам скажу, у мене товариш, яким я служив, він зараз служить, вже перейшов на постійне місце, ну, живе вже за кордоном. І він теж відсудив пенсію граничну. І звернувся опять же до мене, говорить: "Михайлович, поможіть мені, будь ласка, говорить, і ще от так, як ви пішли по такому путю, і ви зараз займаєтесь, даже, який живе за кордоном, і ви зараз теж подали вже первично, вже за довідкою звернулись, щоб йому теж повищити пенсію відповідно". Ну, мені саме головне, значить, чим, і хлопці мені говорять мої, що ваші адвокати не то, що от пустили і так, як цього адвокатське бюро, до якого ми раніше звертались, ну йдіть в суд, от якщо ви хочете скоріше, давайте суддя, суддя такий-то, сообщили, що суддя вашою справою займається, якщо хочете скоріше, йдіть самі в суд і займайтесь. То ваше адвокатське бюро, всі ваші хлопці, які адвокати, значить, інформують постійно, що ваша там довідка так-то, займається такий-то, ми займаємося то, все проходить так-то. Тобто інформують, не просто кинули і все. Постійно йде зв'язок такий взаємний.
Але ж і вартість послуг у тієї компанії дешевша, ніж у нас, напевно. Менше.
Я скажу, що ваші послуги набагато менше, тому що якщо ваша, не буду говорити суму, яку, То у тих компаній, напевно, десь в рази, може в два-три рази дорожче, ніж ваша.
Ну, реально так кажуть?
Да. Реально. От реально, зараз, якщо взяти, допустимо, ваш договор, яким я заключив, договір, у договорі написана сума, то вона набагато дешевше, ніж ті, які в другій.
Ну, це, мабуть, ціни ще 18-19 року, тому що зараз на ринку цих послуг є дуже такі привабливі ціни, тому
Ну, у мене товариш, який відсудив таку пенсію зараз, значить, і він мені сказав, яку він суму заплатив, то я порівнюю от, то, що я от, заплатив за, ну, згідно договору, і яку.
я б тут, знаєте, що рахував? Я б тут рахував би не вартість послуг, я б тут рахував би, як швидко людина отримає підвищену пенсію. Тому що якщо вона заплатила, наприклад, там, ну, умовно кажучи, там 5 тисяч гривень, але підвищену пенсію отримала через півтора року, через два, враховуючи, що заборгованість лягає в таку дуже довгу історію, і почала отримати свою заслужену збільшену пенсію через півтора року, да, за 5 тисяч гривень. І є ситуація, коли він заплатив, умовно кажучи, 25 тисяч гривень, але пенсію свою почав отримати через 9 місяців, да, на 9 місяців раніше. А різниця, там щомісячна різниця складає, наприклад, 10 тисяч гривень. То хто заплатив більше, да? Хто в ітогі в вигіднішій ситуації?
Там виходить так, що якщо я, допустим, заплатив, то я от за два місяці, які заплатив, я вже повернув те, що я вам віддав.
Ну, тут риторичне запитання. Хто займався безпосереднім веденням вашої справи? Я чи інший адвокат нашого бюро?
Ну, я звернувся до вас, а ви мені порекомендували Віктора Сергійовича. Віктор Сергійович займався від початку і до кінця.
Я просто зроблю маленьку ремарочку, що я безпосередньо сам веденням справи зараз не займаюся. Вже там 3 чи 4 роки не займаюся.
Ну, займаються ваші фахівці займаються, я скажу, ну, з ними, з Віктором Сергійовичем постійно.
Але у нас є команда адвокатів. Так. І з ким ви комунікували весь цей час?
Ну, я до вас звернувся один раз, ну, чи два, як там туди прийшов, поздоровався, коли ви тут були. А так постійно спілкувався тільки з Віктором Сергійовичем. І він, кстати, я не то, що задоволений, на відмінно задоволений.
Ви задоволені роботою Віктора Сергійовича? Дуже добре, я йому передам.
Передайте йому, <laughs> передайте обов'язково. Да, так що успіхів вам.
Скажіть, будь ласка, з 2021 року ми оце разом боремось за вашу підвищену пенсію, і це було там ж один процес, другий, третій, там четвертий.
Да.
У вас не виникало бажання припинити цю боротьбу, все там, я втомився, більше не хочу, вам доводиться постійно там бути в стані судового процесу з державою в особі пенсійного фонду. Були такі думки?
Дуже, дуже, дуже важливо то, що від початку і до кінця я в суді ні разу, навіть не знаю, де він той суд є. Знаю одно, що приходить мене рішення, Суду, готове рішення суду і все, більше ні по судам, нікуди я не ходжу. Ваші адвокати самі займаються тою справою від початку і до кінця.
Дивіться, тоді наостанок, що ви можете порадити тим пенсіонерам, військовим пенсіонерам, силовикам, які, ну, я думаю, що є, ну, напевно, велика частина людей ще не судились. Хтось відсудив собі базові надбавки по 5 березня 2019 року і зупинився. Зупинився, можливо, через невдалий досвід з своїми адвокатами, довго йшов процес. Можливо, через те, що втомився від цих судових процесів. Можливо, через те, що було побудована якраз таки так форма взаємодії адвоката з клієнтом, що адвокат пише документи, відправляє в суд, а далі клієнт сам ходить по інстанціях. Ну, тобто, взагалі, загалом, що ви порадили би тим людям, які або ще не судилися, або перестали вже судитися, тому що все одно є можливість?
Перше, що треба звернутися обов'язково, так? Ви надаєте зразу не просто так, скажімо так, ваше проходження служби. І ви вже даєте не приблизно, там почти точно, якщо позовна заява в суді і справа буде виграна, яка буде пенсія от, в кінці. І тут, якщо прослужив мало, ну, є такі офіцери, які прослужили мало вислуги років мають і так далі. І у нього пенсія, допустим, там от зараз така, а по новому посудовому укладу там різниця 1,5-2 тисячі, то многі офіцери так говорять, та що за 1,5 тисячі я не буду боротися, і на тому останавливаються. А якщо більшість, напевно, відсотків 50 є такі, що мають пенсію хороші, хороші посадові оклади, то я би порекомендував всім звертатися до суду і відсуджувати своє право на нормальну, нормальну пенсію.
Дуже дякую за те, що до нас сьогодні завітали.
Ну, прошу.
Поділилися своїм досвідом, він дуже важливий для нас. Ми бачимо свої зони росту і будемо розвиватися. Що б ви так от щиро, ну, в чому ми могли би стати кращими? Ще краще.
Значить, я скажу так, що ну, я хочу сказати, що не все від вас залежить. Я розумію, як вам не просто в судах зараз боротися, щоб дійсно допомогти, значить, отримати ту пенсію, яку заслужив. Тому я хочу сказати, щоб краще, ну, я думаю, що на такому ж рівні, якщо будете працювати, і думаю, що буде нормально, і у вас будуть успіхи, і ви багатьом людям допоможете, і люди вам за то будуть дякувати. Да.
Добре.
Отак, да.
Дякую вам, міцного здоров'я.
Дякую.
Хай у вас все буде добре в сім'ї, в родині. Хай Бог оберігає вас і вашу родину.
Я скажу так, що не важно, скільки ти получаєш пенсію, а скільки будеш получати ту пенсію. Бо треба жити довго, <laughs> щоб її получати довго.
Да, да. Довгих-довгих років вам життя разом з вашою дружиною.
Вам теж.
Дякую дуже, що завітали.
Да. Так.